Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до себе в сад. Зараз в нас закінчується весна, а цвітіння квітів таке, наче вже літо. Дуже рано в цьому році, і аромат стоїть неймовірний від троянд, від цього квітіння. І очікую ось квітування гортензій. Дивіться, вже повним ходом насичуються пуп'янки. Очікуємо, тут широкий такий великий кущ в мене. Ну, а зараз я з вами буду висаджувати помідори, розсаду помідорів. Приїхали додому помідори, які мені сестра відсадила в чудовому стані. І дуже гарно, що вони в горщиках. Да. На рахунок сортів я пізніше розкажу, що це за сорти, більш детально. І зараз мені треба десь їх висаджувати. Це чорний. Ага, чорний. І це в стаканчику. Це я точно пам'ятаю. Зараз їм шукати місце, щоб висадити. Так, що я вирішила? Навкруги будинку в мене є такі грядки, вони довгі і вузькі. От саме тут я і висаджу зараз помідори. Тут сонячно, тепло, це сонячна сторона, але весь день тут не випалює сонце. І декілька кущиків помідорів я тут якраз і розсаджу.
Тут у мене алича, вона ще дуже маленька, я її тільки формую. Темна алича, дуже класний сорт. І кізил. Поки нема плодів, тут нещадно формую. Не буде заважати. І ще тут росте хризантема. Це літня хризантема, вона квітує перша. Квіточка тут незначна, така маленька, біленька, але вона от-от вже почне квітувати, бачите? Це хризантема рання, дуже рання, нехай росте. Вона не буде заважати. А тут я висаджу ці помідори. Головне, вчасно поливати тепленькою водою. Да, ці помідори я буду висаджувати трошки поглиблюючи, але не сильно. А ці помідори, розсада, яка знаходиться в стаканчику, безумовно, треба поглибити при посадці. І тут ще будуть додаткові корінчики. Хиленька така вона в стаканчику, витягнулась, нічого. Все буде з опорою, зараз висаджу. Висаджую помідори, одразу ставлю опору і по мірі зростання помідору буду підіймати це кільце, і добре воно буде триматись. Дуже зручно користуватися ми такими опорами, але якщо у вас мало помідорів, звичайно, якщо багато помідорів, це не напасешся такою опорою. Тепер хочу сказати, як я висаджую. Роблю луночку. Отак от наливаю води, потім висаджую помідор, пригрібаю ґрунтом і все більше не проливаю. Цього буде достатньо. Дивіться, оце чорнозем, і дуже видно, який колір землі, пісок і глина у сестри. І дивіться, який колір її ґрунта, а який у мене це чорнозем. Можна зрівняти, дуже гарно видно. І зараз висаджую. Трошки нахиляю, щоб не зламати помідор. Присипаю ґрунтом і нічого більше не треба втрамбовувати зовсім. Не треба це робити. Вода буде всмоктуватися і корінчик буде розподілятися сам. Це не потрібно робити. І зверху теж не потрібно вже проливати. При посадці, коли ви так ґрунт з водою всипаєте, цього буде достатньо.
Треба вирівняти, зараз я виключаюсь. Два помідора я посадила ще й тут, в цій діляночці. Тут сонячне місце і дуже гарно якраз тут буде. Смородину згодом я приберу і обріжу. Абрикос поки що тримається, але дуже багато обсипалось. Скоріш за все, ці холоди вразили ще й абрикос. Ну, хоч щось, може, і залишиться. Помідори чудово прийнялися і навіть починають цвісти. Дивіться. І все ж таки хочу додати, коли ми висаджуємо помідори, в луночку я добре проливаю воду. І цього достатньо на днів 5. Тобто потім днів 5 намагайтесь не поливати помідори зовсім. Помідор в таких умовах починає шукати воду, його коріння розгалужується, він робиться міцнішим. Після того, як я висадила помідори, я намагаюсь днів 5 не поливати зовсім помідори. Це помідору тільки на користь. І ось дивіться, помідор, який був в цьому стаканчику, був зовсім такий хиленький. Ну, міцніше одразу, одразу це помітно. І ще слідкую за тим, щоб листячко, нижнє листя помідору зовсім не торкалось землі. От зовсім. Бо це інфекція і хвороби. Від землі саме помідор отримує хвороби. Або половинку листочка я обриваю, або цілий. Те, що знизу і торкається поверхні ґрунту, треба обірвати, обламати. Пам'ятаєте, алісіум по краю горщика зійшов, і посередині в мене така дірочка. Оце ми сюди зараз я буду ставити горщик.
І тут у мене буде вставлений горщик з бугенвілією. Всю зиму вона страждала в мене, вимахала отакої висоти. Згодом я її, безумовно, буду обрізати і вже розмножую. На черенки взяла звідсіля. Якщо так не зробити, то буде доволі голий стовбур, і це дуже негарно, як на мене. А знизу буде заростати алісіум. Пасіфлору я теж винесла з дому на двір. Вже навіть ось новенькі пустила пагони і пустила на опору. Хочу, щоб вона тут все на опорі завела. Вейгела в цьому році просто краса. А далі ще й червона. І тут на водоймі снить і досить непогано виглядає. Снить я завжди все, що цвіте від сниті, вириваю. Це мені не подобається. Наче пух. Наче пух. Кущ повністю квітує. Всі гілочки. Там, де не квітує, це вже закладка на наступний рік. Квітувати буде вейгела в наступному році саме на цих гілочках.
І вона ще такі ось всередині дуже багато випускає. Дивіться, гілочка повністю, повністю квітує. І тут така ж сама. Яка вона ароматна, запах який стоїть чудовий, гарнюня. І поодаль ще й червона вейгела. Вейгела – неймовірна прикраса саду. Забарвлення квіточок на цьому чагарнику варіюється від білого, дивіться, до рожевого, а потім насиченого рожевого. І всерединці, дивіться, доходить до майже бордового кольору. І так по всьому, по всьому чагарнику, як пух. До того ж, після квітування вейгели кущ з таким варігатним листячком виглядає теж як прикраса. До речі, він квітує ще й пізніше, повторне квітування в нього є. І одноразово на цьому ж чагарнику є ще пуп'янки, які не відкриті. Дивіться, на гілочці є пуп'янки ще не відкриті, і вейгела цвіте. Саме тому різноманітного кольору квіточки, починаючи білими і закінчуючи такими насиченими рожевими квіточками. Чудовий сорт. На початку серпня вейгела повторно може квітувати не так пишно, але все ж таки будуть з'являтися ще поодинокі квіточки. Чудовий чагарник. На цій вейгелі теж з'являються такі нові гілочки, і саме на них вейгела буде квітувати наступного року або на початку серпня другий раз. Дивіться, вона квітує, а тут ще є пуп'янки. І тому квітування вейгели досить довге.
І в мене ці два кущі вейгели посаджені поодаль одна від одної, ці два сорти. Я одноразово можу бачити, спостерігати і червоними квіточками, і з рожевими квіточками поодаль другий кущ. І це дуже прикрашає ділянку саду.
Почала квітувати моя улюблена троянда. На арці це троянда Вестерленд. Який чудовий аромат вона має, вона просто неймовірна. Боже, який же аромат в неї, вона так пахне. І заплетена вся арка цією трояндою. Поки що починають відкриватися декілька бутонів. Ще одна троянда на арці, котру я живцювала. І далі, бачите, як виглядає далі на арці, на другій арці ще одна троянда, моя улюблена, квітує. Тут одна арка переходить плавно в іншу арку. Я проходжу, тут вона вся буде квітувати. Це ще попереду. І потім буде інша арочка далі.
Ця троянда Вестерленд, вона плетиста, має таку міцну, дуже велику квітку, до того ж чудовим ароматом. І в цьому році я її лишила частину на арці, а частину відвела в сторону на опору, на якій знаходиться виноград. І таким чином я збільшила її квітування. Вона буде не тільки на проході квітувати, а ще й з правої сторони. Ще більше буде квітувати.
Дуже зручні оці підпорки, і коли їх поставити вчасно під рослину, то одразу листячко приймає потрібну форму, кущик одразу формується і виглядає досить охайно, не завалюється, не падає.
Але мені завжди їх не вистачає. От скільки ми їх робимо, завжди не вистачає. Я їх ставлю і
І на троянду ставлю. Ця троянда взагалі в мене так от на проході біля доріжки, вона ще й колюча. І я отак от підпираю і стримую її.
Зараз якраз вирішили зробити ще декілька таких підпорок для рослин. Це звичайний дріт, в нас його називають катанка. Нарізаємо його на окремі відрізки. В нас приблизно довжиною по 2 метри. Звичайно, вирішила показати, як їх зручно і краще зробити. Спочатку вигин дугу треба зробити максимально рівною підлозі. Це дуга, яка буде підтримувати рослину. А сам стовпчик, який буде входити в землю, його треба вигнути в іншій площині. Дуже зручно отак от покласти якусь палку, в нас труба, і відносно неї вигнути стовпчик отаким чином, просто підняти вгору. Дуже зручно це робити саме так. Цей стовпчик довжиною 60-65 см. Ну і враховуйте, що половина цього стовпчика буде входити в землю. І виходять у нас такі вигнуті опори. Це вже вони готові. Досить легко і зручно. Лишилось тільки пофарбувати їх, ну, стримати від корозії. Звичайно, і довжина вигину, і радіус вигину може бути довільним, і висота стовпчика, котрий буде заходити в землю і трошки лишається на поверхні, це все довільні розміри. Вони залежать від того, яку рослину ви будете припинати. Якщо височенька, робите вище і більше. Особливо це стосується хризантем, вони взагалі схильні отак от лягти. Тільки пройде дощ, вони приймають горизонтальне положення, а коли я підпираю цими опорами, то вони так приймають зовсім іншу форму. До речі, тут підпорки ще нема. От саме сюди їх теж треба буде припнути, трошки стримати.
До речі, ви тільки подивіться, скільки винограду. Ось дуже велика гілочка, але чогось він не цвіте. Не знаю. Він же повинен був квітнути. Може, це він примерз. Дуже багато винограду, дуже. На опорі. З усіх боків видно. І ось я бачу, що виноград починає, тільки-тільки починає цвісти. До речі, до цвітіння винограду треба встигнути зробити всі обробки. Під час цвітіння не можна обробляти виноград і не можна намагатись не поливати навіть виноград. Це треба встигнути зробити до цвітіння. Півонія починає квітнути. Я вже навіть для букетів зрізала, вдома вони вже повідкривались. Чудовий аромат, це в мене старий сорт, але так от зберігла ще. А ця троянда поруч з парковкою у нас розташована на окремій опорі. Дуже багато квіточок. Повністю вона ще не показала, як вона буде квітувати. Ще дуже багато пуп'янок, але вже видно, яка вона чудова. І поруч з нею я цю троянду методом живцювання вкорінювала тут, просто з маленького живця. І поруч з нею ще рожева троянда теж, до речі, я її теж тут живцювала, навіть не очікувала, що вона прийметься. І маю такий чудовий результат, і рожева троянда, її навіть буду пересаджувати згодом. А ця троянда, ну, майже святковий букет. Вона отак от всередині двору, на парковці. Окремо так стоїть, на окремій такій опорі. Вона повністю заполонила весь простір, дивіться. З іншої сторони опори вона теж вся-вся в пуп'янках, дивіться.
Шикарна троянда, неймовірне квітіння. Це тільки початок з усіх боків.